Друзі, доброго дня! Вітаю на своєму каналі Масляр. Вітаю з сьогоднішнім святом чистого четверга. От. Е, сьогодні така тема трішечки, вона мені якби одна з, ну, на сьогоднішній день з неприємних, це те, що вчора там їздив до свого товариша знайомого, він мене брав поросята, брав шість поросят, це теж був білий Петрен, так як і ось ці. І е, там я в кінці поставлю вставочку е, тих поросят. Е, оказалося, що ті поросята захворіли, вони там е, трохи поносили, ну так, довше, чим обично, чим зазвичай. Там поросята можуть поносити, коли їх там забирають, перевозять в друге місце, там може трішечки другий корм. Е, стрес це, ну, багато може бути причин, чого запоносило порося, але вони трошки затягнули. Їх лікували там довго, я не знаю, що з ними робили, але факт того, що вони дуже погано, е, поганий на, на вид, коротше, печальні там. От, я подивився на тих поросят, там трошки полазив по інтернету, подивився, це набрякова хвороба, так називаємо ще отьочка. І так вийшло, що в мене раніше я купував сердосан, колов поросят, потім я почув, що воно трошки, ну, типа, люди не колять і все нормально, і я перестав колоти. І ці поросята, що він взяв у мене, вони не були вакциновані від набрякової хвороби. От, він у мене забрав ті поросята, шість штук, і підселив, ще там одних взяв десять петренів, такі плямистих. От, ті петрени плямисті вже здорові такі, гарні, все нормально, а моїх шість штук, вони дуже печальні. Там ось таке. То на сьогоднішній день я вирішив сьогодні оце відлучити поросят. Вони вже під свиноматкою двадцять сім днів. Сьогодні їх відлучити, сьогодні їх проколоти, провакцинувати сердосаном, через чотирнадцять днів повторити і тільки тоді їх буду продавати. Бо в мене вже є продавець, ото є покупець на них. Я йому пообіцяв, що через неділю їх віддам, але це все буду Це буду все с- е, відкладати, тому що дуже неприємно, коли е, отзыв про твоїх поросят е, негативний. А відносно того лікування, е, що я колов від е, е, суставів, то що сустави порозбухали, ну, скажу так, всі наче вичухались, окрім одного. Він е, шкутильгає на передню лапку і отого, що воно, воно він сидить на, на попі, ото він як тягав задок, так він і тягає. Так що ось таке. А, Буду вакцинувати поросят по одному кубику і буду вакцинувати свиноматку. У мене гавняшечна буде е, поросиця е, п'ятого червня їй срок. Буду вакцинувати п'ять кубів і ревакцинацію буду робити через чотирнадцять днів, їй десять кубів. А цих проколю по одному кубіку і буду робити ревакцинацію через чотирнадцять днів два кубіка. Так що все, е, продовження буде, але вже на другому місці покажу, е, які я буду їм далі робити процедури. Так що до зустрічі на новому місці. Так, воно ми хрюнділів привезли сюди. Так, і колоть будемо сердосан. Все видно по кубіку. І вітазал по два куба. І на цьому їхні прививки закінчуються. Побачимо, що буде через чотирнадцять днів. Все, доставай. Доставай.
Ми їх не будемо мазати, ми ж зразу туди.
Да, ми їх не мазати не будемо.
Так, це.
Пасть закривай. Так, есть і ноги. Не кричи там. Все.
Ну і в принципі, я думаю, все. Так, друзі, ну ось і все. Зробили їм вакцинацію. Ще раз повторюсь, вакцинація один кубік сердосана. І через чотирнадцять днів буду робити ревакцинацію два кубіка сердосана. І сьогодні також їм ще вколов по два кубіка вітозала. Так, і забув ще сказати, що е, раніше я робив, потім е, перестав, бо там побачив, дивився відео, кажуть, що отьочка в дорослих там е, свиноматок, свиней вона не буває. Оказується, буває. Так, а ну тихенько. Тумбочка. От, е, свиноматка у мене має пороситися п'ятого червня. Це в неї буде третій опорос, це наша гавняшечна. Це сама перша свиноматка, яка у нас була. От, кажуть, да, це я. Чого гавняшечна? Тому що вона постійно вимазується. Їй так подобається. А, і це в неї перша вакцинація по е, набряковій хворобі. Це я їй сьогодні зробив п'ять кубів сердосана. Через чотирнадцять днів, коли буду другий раз робити ревакцинацію малим, їй також зроблю ревакцинацію сердосана, тільки вже буде йти десять кубів. Малим по два куби, а їм десять, їй десять кубів. Так що таке, вона щось, це, що там, обідалася на мене чи що? Одвернулася. От. Так що, друзі, таке. Це все із-за того, що я ж казав, що е, мій е, цей виводок, ну не він не весь, я просто частину е, його віддав, шість поросят. Е, і вони всі похворіли. <clears throat> Там ви два, два виводки. Перейду, бо кричать. Зараз буду їм поритися. Е, із-за того, що <clears throat> один е, Петрен, плямистий Петрен, е, вони нормально, а мій білий Петрен, <clears throat> вони е, всі похворіли. А три взагалі з них дуже там в сумному стані. От. А це... А, і забув. Я в кінці вставлю кусочок відео з тих е, петренів. Я їздив до того товариша, там засняв хвилину, по-моєму.
Е, відео з тими петренами, які захворіли. От. А це попрошайка, наша свиноматка. Малася йти на е, м'ясо, але коли ми думали її зарізати, то вона була в охоті і плакала. То я, коротше, покрив її, і оце вона у нас має пороситися ландрасом. Завтра на моє день народження вона має пороситися. Або завтра, або післязавтра. Чому завтра або післязавтра? Тому що я покриваю завжди, ну майже завжди на ніч. Перший раз на ніч і другий раз зранку перепокриваю. То в неї срок завтра або післязавтра. Оце вона сьогодні щось вже не доїла, а це стала їсти. Так що будемо спостерігати. Дружина каже, що ще може бути і вночі приведе. Ну, будемо спостерігати. Можливо, завтра і подарує мені подарунок в відео пороса. Все, друзі. Зараз я вам ще поставлю кусочок того відео. Дякую за те, що заходите на канал, дивитесь. Також дякую за вподобайки. Кому цікаво, підписуйтеся. Бережіть себе, бережіть країну, бережіть родину. І все буде Україна. Все, пока-пока.
Их отдал. Ну, чи сколько тогда, я не помню, ну суть. И плюс корма как бы сюда гахнул, и плюс все, и, и толку нема, что их держать. Вот я себе думаю, что их дорезать может вообще, да и все.